Представника ви ж через представника спілкуєтесь?
Послухайте, будь ласка, я не... Амір, я ще не доказав.
Ви спілкуєтесь через представника і вимагаєте, щоб я...
Не тільки, не тільки. На даний момент є якісь претензії до мене?
Я ж не можу з двома.
Ще раз кажіть.
Я з вами двома не можу спілкуватися
Все, я чекаю, добре.
Які до нього претензії?
одночасно.
Хорошо. Так.
Претензій у нього до нього нема, але
Тоді чому ми тут знаходимось?
Документи, будь ласка, можна побачити? Так, звісно.
Якщо до нього нема претензій.
Давайте, Амір, будь ласка, ваші документи пред'явіть, будь ласка, щоб я побачив.
я ж вам представився, будь ласка.
Ну, я документів не бачу ваших.
Так, будь ласка.
Я хочу записати.
Самедлі
Записуй.
Хвилинку.
Єльмір Абасгулу Огли, заступник командира взводу полку патрульної поліції міста Кривий Ріг, У П П, дійсне до тридцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять восьмого року.
Олег, тихіше. Ну, ми ще раз продиктуй,
Все.
Приємно, приємно познайомитись.
щоб я записала. Олег, я хочу записати.
Олег Андрійович, да.
У вас же ж є відеозапис ведеться.
Ну, видео есть, мы потом, да.
Угу.
Кривонос Олександр Ігорович, інспектор полку патрульної поліції. Бачу, дійсно до двадцять п'ятого року
Я е, повідомив вас,
документ.
вашого клієнта, про те, що у територіальний центр комплектування, саме Саксаганський відділ територіального центру комплектування та соціальної підтримки,
Епінгер Андрій Олександрович, все, питань нема. Дякую.
е, подав запрошення до райвідділку для встановлення всіх обставин. І він, орган Т Ц К, вважає, вважає, не ми, поліція, ми лише орган, до якого передають, який повинен доставити у разі виявлення особи, яка ухиляється від присяги.
Угу. Угу. Добре. А, ваші дії.
Ваші дії. Я вас запрошую для встановлення,
Відмовляюсь.
Він відмовляється.
відмовляю. Дивіться, моя законна вимога, як ви, моя вимога законна, як ви вважаєте.
Угу.
Законна чи ні, як ви вважаєте?
Та щас.
Ні, ні, я, яка саме вимога? Чекай. Яку вимогу ви нам висуваєте? Він відмовляється.
Встановлення об'єктивних причин вашого знаходження у цьому реєстрі.
Так. Так.
Для того, щоб встановити всі обставини, нам повинен Т Ц К сюди не виїхав.
Так.
Процедуру доставлення, так.
Доставити його. Протокол затримання.
Я запрошую особу. Чи ви відмовляєтесь виконувати законні договори?
Він відмовляється, він відмовляється, він просить зробити протокол затримання. Будь ласка.
Ну, я на його прохання не працюю, я працюю в рамках законодавства.
Так ви зобов'язані.
Я представ... Ну, майте терпіння, ви ж маєте терпіння, ну, громадянка, юрист, фахівець.
Перед тим, як тут ви е, здійснюєте заходи проти закону.
Які саме?
Перед тим, як його доставити, ви повинні скласти протокол затримання.
Які саме? А? А давайте.
Чому ви відмовляєтесь? Я не розумію.
Ніхто не відмовляється, ви ще не...
Так складайте.
Як ви технічно це бачите?
Елементарно.
Спочатку затримують громадянина, потім складають, да.
А потім доставляєте.
А не спочатку складають, а потім затримують.
Ні, спочатку ви протокол складаєте, а потім затримуєте вас.
Давайте, будь ласка, я затримую, і вже потім він не виконує законну вимогу поліцейського.
Ні, ви складаєте, а потім затримуєте.
Це порушення сто вісімдесят п'ятої статті Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Яка... Ні, Ви перевищуєте свої повноваження в даний момент.
Дуже цікаво. Эльмир, ну вы, вы...
Громадянин поліцейський.
Яким?
В даному випадку.
Чому, чому ви так вважаєте? Ну, у вас є якісь... Відійдіть, будь ласка, від проїжджої частини, да. Чому ви так вважаєте? Аргументуйте свої думки, будь ласка.
Ну, по-перше, я вас навчати не буду. Вас навчить вищестояще керівництво за оці ваші дії.
Оце єдине, о, це єдине, що ви повинні знати, а не кричати, казати нам, що робити. Тепер, коли ви не виконуєте законну вимогу поліцейського, я вже вам повідомив, що громадянину подали в територіальний центр комплектування до Національної поліції,
Мене цікавить, яку саме? Яку саме? Ну, це ми зрозуміли. Ви хочете доставити.
вели до реєстру.
Протокол затримання складаєте.
Ось, я запрошую, якщо громадянин відмовляється, я йому наголошую на тому, що він буде з такого-то, такого-то моменту затриманий, і після того, як його затримаю і доставлю, в приміщення я буду сидіти, сидіти і заповнити протокол.
Ні, ви тут заповнюєте.
Ну, я з вами не консультуюся.
Жень, смотри, если хотят задержать, пусть задерживают.
Нет, это, это неправильно.
Я з вами не консультуюся з приводу
Он сначала протокол делает.
Но он протокол не
Это
ваших...
хочет делать.
перевищення, это перевищення.
Эльмир, вы протокол не делаете.
Я делаю протокол, я його буду
Вызывай еще одни,
А,
складати не тут.
вызывай еще одни. Он тут должен на месте складать.
так, давайте. Не вопрос. Если хочет поехать, Жень.
И ты должен, можешь вызвать еще.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.